Я є Євген Оліскевич, народився в селі Розношинці Одеської області Грушківського району. Прожив своє життя вісімнадцять років, як почалася війна. В сорок другому році мене забрали німці і мою сестру до Німеччини на працю. В сорок восьмому році я, нам дозволили виїхати на міграцію до Англії, де я поїхав і жив вже сорок п'ять років. Живу в Англії, ну і дістав вже громадянство Англії. Хоча й не хотів, але що ж зробиш?
Чужині тяжко жити, мов той камінь підойми ти, камінь зіму відпочину, на чужині марно згину.
А як перейшла зміна, то я рішив поїхати
Чужині
на рідну батьківщину. Хотів побачити
не родина, плаче серце, мов дитина,
свою землю,
Плаче воно,
Бо то б де б ти не жив,
знає чого,
де б ти не жив, чи в Англії, чи в Америці, чи в Канаді, то тобі до думки приходить твоя рідна земля, Україна.
нема правди
Хоч хоч і маю вже англійське підданство, але ще тужу
родині сон
за свою батьківщину.
на чужині
То ще ж кров тече українська в тілі. Не можеш забути.
траву хилить, за родину серце болить.
Немає краще, як удома, родинне відчувать тепло. Душі тривога невідома, не лізе в зморшки на чоло. Я слову не повірю злому і доброти сприймаю суть. Ой, тільки жаль, шляхи додому з роками довшими стають. Рідна хата, весняний лелека, ти близенько і дуже далеко.